Контрабандне вугілля на чотири мільйони гривень зупинили податківці на Донбасі. Як заявили у Державній фіскальній службі, зазвичай вугілля в зони АТО намагаються вивозити автівками. Загалом контроль за контрабандою значно посилили. Вздовж всієї лінії фронту в зоні АТО додатково направили півтори сотні міліціонерів. Вони контролюють, які товари завозять із зони бойових дій. Такий режим діє вже тиждень.
Зупинено дуже багато. Так, в основному йде, йде фокус на зупинку автомобільного транспорту. Мова йде, наприклад, про вугілля. Тобто майже все вугілля, ну, згідно моїх даних, так, на вчора, яке пересувається автомобільним транспортом, зупинено, так, і є дозвіл на пересування тільки залізничним транспортом і тільки окремим оператором.
Що стосується вугля, значить, на сьогодні вилучено тридцять п'ять залізничних вагонів вагою дві з половиною тисячі тонн на загальну суму чотири мільйони гривень. То там іде, будемо казати, суцільний, суцільний контроль.